Ми разом з Дніпропетровською обласною асоціацією органів місцевого самоврядування, разом з обласною військовою адміністрацією, разом з волонтерами-юристами, з фондом «Добре тут» презентували посібник, який допоможе максимально оперативно надати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Для розуміння, сьогодні у нас в області знаходиться понад триста сімдесят шість тисяч людей, внутрішньо переміщених осіб. І саме допомога цим людям є одним з пріоритетних і головних завдань як депутатського корпусу, так і органів місцевого самоврядування.
Аналогів саме такого немає. Є аналоги для фахівців з права, так? Або аналоги, там, наприклад, куди пойти, куди звернути, такі від, відсилочні аналоги. А саме такого немає. Це буде онлайн-версія. Ми зараз для органів місцевого самоврядування Дніпропетровської області замовили перші п'ятсот екземплярів. Він може використовуватися не тільки в Дніпропетровській області, він може використовуватися по всій Україні.
Ми взяли три основних кольори. Це зелений колір надії, помаранчевий колір – це колір тепла.
Він викладений простою, зрозумілою та доступною мовою. Він яскравий, він зрозумілий, він е, презентований не тільки в текстовому форматі, а й схематично та е, має інфографіку.
Тут є питання відновлення документів у разі втрати, влаштування дитини у заклад освіти, питання надання медичної допомоги, питання реєстрації актів громадянського стану під час війни, питання евакуації та багато інших питань. Цей посібник буде корисний як для наших спеціалістів, які працюють в управліннях соціального захисту, в наших ЦНАПах, так і безпосередньо для переселенців.